Просто включив акумулятори і можна бігти собі по дрова. Одразу два чотирьохамперних акумулятора, яких вистачає на довго, на довгий час стабільної роботи. Включаються вони ось таким чином. І увага, пила працює одразу від двох акумуляторів. Вони у нас двадцятивольтові, тобто сороковольтовий двигун. Зарядна станція так само йде одразу на два акумулятори. Тому ви зможете дуже швидко і ефективно підзарядити обидва відразу. Довжина шини сорок п'ять сантиметрів. Металевий корпус, металеві шестерні і металева ручка. Дуже зручна. Дуже якісний ланцюг з суперзубом, який чудово точиться. Моделька серійна, можна знайти на будь-якому ринку, підточити і працювати. До речі, у мене є в наявності окрема